Лунала повітряна тривога, і дійсно було чутно вибух, але це була робота нашого ППО. Що стосується вихідних, то було дуже важко, і ворог цілеспрямовано руйнує нам енергетичну і теплову критичну інфраструктуру, і були влучання в критичну інфраструктуру міста Харкова по індустріальному району. Це було у суботу, і дуже важкі влучання були. Я дякую нашим комунальним службам, харківським тепловим мережам, які працюють над локалізацією цих наслідків, але ситуація дуже-дуже складна. Крім цього, були влучання молнії в Слободському районі і Основ'янському районі. Це були молнії, яке влучили в критичну інфраструктуру, це теплові мережі, і крім цього влучання було в гаражний кооператив. Ну і третє, саме головне, це людські жертви, це життя людей. І в ніч на неділю було влучання шахеда в приватний житловий будинок. Вночі, на жаль, загинула дівчинка 20 років, зруйнований приватний житловий будинок, отримали поранення троє людей, було пошкоджено 10 приватних житлових будинків. І я був на місці події, дійсно це жахливі наслідки, і головне, що це життя людей. Дійсно, ворог навмисно руйнує нам генерацію, руйнує теплові мережі для того, щоб не було нормального життя людей, тим паче, що йдуть морози і дуже прохолодно на повітрі. Хочу сказати, що дійсно, якщо взяти обладнання, яке забезпечує місто Харків, то дуже багато розтрощеного обладнання за останні тижні ми маємо, і наше комунальне підприємство працює на межі можливого, а хочу сказати, і за межою можливого працюють, але ж що стосується енергопостачання, то ми не відрізняємося від України, і є графіки відключення, за це відповідає Укренерго, Харківобленерго. Так, вони вимушені задіяти графіки відключення, бо нема напруги і дефіцит електропостачання, це ми чудово розуміємо. Що стосується інших комунальних послуг, так, ми надаємо комунальні послуги, кожен харків'янин знає, що є в нього у домівці, у квартирах. І тому хочу ще раз подякувати нашим комунальним службам, які задіяні для того, щоб забезпечувати містян всіма комунальними послугами. Всі пункти незламності надають однакові послуги. Ми розгорнули пункти незламності. До речі, у нас існує 101 пункт незламності в наших школах, і це логічно, бо люди розуміють, де ці пункти незламності. Школи знаходяться в житлових кварталах, мікрорайонах, і люди доступність забезпечена для людей. Так, вони обладнані всім необхідним, можна підзарядити гаджети, і гарячі напої існують, і певні продукти харчування існують. Крім цього, на базі школ ми сьогодні годуємо людей, безкоштовно годуємо людей, кожного дня отримують десь приблизно 55-56 тисяч громадян безкоштовну їжу. І це цілком зрозуміло, бо вони потребують нашої підтримки. Що стосується обладнання, то так, ми зробили так, що всі наші пункти незламності обладнані всім необхідним для того, щоб люди могли перебувати там і переночувати в разі необхідності. Крім цього, хочу сказати, якщо буде потрібно, у нас є певний резерв для того, щоб ми відкрили ще пункти незламності, і люди будуть знати, де вони відкриваються, і якщо така необхідність буде, будуть використовувати. З початку війни працюємо, дуже важко, але системно працюємо над створенням енергоострову. І хочу сказати, що це не просто, знаєте, енергоостров, як така красива фраза, а це насправді виживання наших міст. І я вважаю, що державна політика повинна будуватися на тому, щоб створювати в містах енергоострови для того, щоб диференціювати систему енергетики. Це дуже важливо. І хочу вам сказати, що життя доказало істину цього питання. Так, дійсно, це важка робота, системна робота, бо дуже багато потрібно чого зробити. Це не просто поставити когенераційне обладнання, це не просто поставити БМК для того, щоб воно працювало. Потрібно мережі, потрібно підключення, потрібно газопостачання. Це дуже важка робота, логістична робота, системна робота. Вона проводиться і буде проводитися і надалі. І хочу сказати, що енергоострів – це майбутнє всіх міст. Дійсно, якщо потреба така є, ми з задоволенням поділимося нашим досвідом. Я хочу сказати, що таких готових рішень немає, бо ми перші, які проходимо цей шлях. Це дуже важкий шлях, і хочу сказати, що так, який досвід у нас є, ми з задоволенням всім містам передаємо його для того, щоб всі міста мали можливість обладнати так звані енергоострови, зробити так, щоб диференціювати енергетичну систему, теплову систему. Це дуже і дуже важливо в умовах війни. Транспорт міста Харкова весь безкоштовний, Ми зробили так, і я вдячний депутатам міської ради, які підтримали пропозицію, і на цей рік, і надалі будемо робити все можливе для того, щоб громадський транспорт у Харкові працював безкоштовно. Так, це навантаження на міський бюджет, але воно оправдане, і це ми чудово розуміємо, особливо під час війни. Далі побачимо, але я теж розраховую, що ми будемо і надалі надавати безкоштовні послуги громадського транспорту. Так, це певне рішення, теж пов'язане з енергетикою, до речі, бо дуже важливо, щоб ми мали власну енергетику, власну невелику генерацію, яка буде захищена, і це дуже важливо, бо це буде знижувати навантаження на міський бюджет. Що стосується транспорту, то так, ми працюємо, працює метрополітен, працюють трамваї, тролейбуси, автобуси. Так, є певний дефіцит енергопостачання, це ми чудово розуміємо і працюємо з Харківобленерго для того, щоб, будемо казати, в ручному режимі так реагувати енергетично баланс для того, щоб вистачало енергетики на громадський транспорт. Якщо є збої, а вони бувають, і ми чудово це розуміємо, є аварійне відключення, і це особливо стосується і метрополітену, і трамваїв, і тролейбусів. Ми замінюємо маршрути громадського транспорту, замінюємо муніципальними автобусами, і це дуже важливо, щоб містяни мали можливість рухатись по місту, передвигатися по місту і до роботи, і до своїх домівок.